Благословенний ти, Христе Боже наш, що рибаків премудрими явив, пославши їм Духа Святого, і ними увесь світ уловив, чоловіколюбче, слава Тобі. І слава Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, яке справді багатовимірне і містке це свято, День П'ятдесятниці. Воно повертає нас у далекі давні часи, коли Мойсеїв народ, ідучи із єгипетського рабства в обіцяну землю, зупинився біля Синайської гори і одержав закон. Той закон, квінтесенцією якого стали невмирущі 10 заповідей, які сьогодні допомагають нам знайти шлях із рабства гріху до справжньої духовної свободи. Але водночас, переносячи нас через сотні і сотні років, цей день, це свято зосереджує нашу увагу на події, що сталася у Єрусалимі на 50-й день після Христового Воскресіння. Цей день припадало свято П'ятдесятниці старозавітнє, і тисячі і тисячі прочан з усього світу, відкритого тоді для юдейських поселень світу, зібралися в Єрусалим, щоб відзначити це свято. І ось саме у цей день, ніби продовжуючи заповіти, дані на Синаї, Господь посилає на апостолів дар Святого Духа, який відкриває їм нові заповіді, заповіді любові, які даються особливим містичним єднанням із триіпостасним Богом. Через молитву Ісуса Христа Дух Святий у вигляді вогненних язиків сходить на апостолів, а посилає його Бог Отець. Тому і називаємо ми це свято ще Днем Пресвятої Тройці, бо єдність трьох осіб являється видимо, відчутно, являється, закріплюючись назавжди у цій дарованій нам таємниці, таємниці церкви. Бо саме в цей день і створюється із групи Ісусових учнів єдина Христова Церква. Церква об'єднана не юрисдикційно, не адміністративно, а найміцнішою єдністю, єдністю Духа Святого, який діє у цій церкві, і єдністю самого Небесного Глави Церкви Ісуса Христа. У єдності Пресвятої Тройці і коріниться єдність і багатоманітність церкви. Поширеною ілюзією сьогодні є таке собі безцерковне християнство, коли людина стверджує, для чого мені церква? Я вірю в Бога, молюся Йому, не чиню нічого злого, для чого мені ще бути із кимось разом? І знов і знов згадуємо цей день, коли не поодинці даровано було дар апостолам, а саме тоді, коли вони зібралися на молитву у Сіонській горниці. Дух Святий дарується громаді і виявляється у громаді. Апостоли не втрачають своєї ідентичності, не розмиваються як особистості у єдиній аморфній спільноті. Ні. Вони зберігають свої риси вдачі, зберігають свій інтелект, але вони єднаються саме тоді, коли це потрібно. Починаються дискусії у церковній громаді, і апостоли збираються на Єрусалимський собор, щоб визначити, чи потрібно всім знов приймати Мойсеїв закон, чи досить того нового закону, який через Христа дарується усій церкві. Церква несе для кожного з нас цей новий завіт. Завіт, який укладає Христос із своїм народом. Бог укладає через Христа і в Христі, і закріплює ніби печаттю цим днем, Днем Пресвятої Тройці. Як прочитати ці знаки присутності Святого Духа в церкві? Адже скільки разів церква давала відразливі картини чогось зовсім протилежного Христовому вченню, виявляла слабкості людей, які в ній перебувають, являла розколи і багато-багато чого ще людського, що з'являлося у церкві. Коли людина діє сама по собі, коли вона переймається почуттями своєї відосібненості, ексклюзивності, окремішності, саме тоді і з'являються у неї і через неї у церкві Різні проблеми, з'являються розколи, породжені майже завжди людською гординею. І щоб подолати їх, церква потребує єдності, спільності. Саме так, як тоді, коли зібрався той далекий перший апостольський собор десь у середині першого століття нашої ери, так як зібрався у 325 році Нікейський собор і інші церковні собори, не поодинці, не особливими авторитетами навіть найпобожніших мужів із церкви, а у спільності, в спільній молитві і роздумі над важливими проблемами являла церква благодатну дію Святого Духа. Це ніби так, коли розбите дзеркало в окремих своїх частинках не буде відбивати зображення. Але коли воно зібране, склеєне разом, саме тоді воно і даватиме нам повну картину цього приміщення, цього простору, в якому воно стоїть. Церква відображає людський світ, але вона водночас є не дзеркалом, вона є вікном у майбутнє, бо недарма церкву називають Царством Небесним на землі. Вона допомагає нам відчути перспективу, яку ми можемо згубити, якщо будемо замкнені в своїх повсякденних клопотах. Перспективу вічного життя, перспективу, яка відкривається для нас у воскреслому Христі, котрий кличе нас усіх до Воскресіння. Новий завіт, завіт любові, і є водночас особливою єдністю із Христом, який провадить нас у майбутнє, рятуючи нас від помилок, допомагаючи нам знайти протидію їм, знайти разом у церкві. І кожен, хто відчув радість спільної молитви, може зрозуміти її принципову відмінність від нашої, навіть найпалкішої особистої молитви. Коли двоє, троє, десятеро, 100, тисяча чоловік збираються разом, саме тоді вони і можуть відчути найкраще між собою присутність того невидимого, але завжди такого реального у церкві Святого Духа, який даний у день П'ятдесятниці ніколи не зникає з правдивої церкви і назавжди освітлює її шлях, а через неї освітлює шлях кожного із нас. Недарма сьогоднішнє євангельське читання завершується нагадуванням про це світло.
Бо в церкві нам дається світло. Ізолюючи себе від неї, ми можемо зануритися у суцільну темряву наших внутрішніх проблем, духовних криз, конфліктів з оточенням і багато-багато чого ще, що засмоктує нас в повсякденному житті. Церква допомагає нам відчути минущість цих проблем і відчути на тлі цієї минущості непроминущість вічної присутності триіпостасного Бога, який створив нас на свій образ і подобу, створив для вічності. І саме для того, щоб врятувати нас для вічності, сформувати нас у цю вічну небесну родину, Він і гуртує нас у Святу Церкву, гуртує в цей далекий день П'ятдесятниці, посилаючи на церкву благодатні дари Святого Духа, щоб вони завжди були присутні у ній, присутні у нас з вами, в нашій громаді. Амінь. Слава Ісусу Христу!